Часто наш магазин асоціюють виключно із вогнепальною зброєю. Може скластись думка, що окрім неї в нас нічого й немає. Але ця думка хибна. Адже як і мисливцю, так і простій людині потрібні інструменти. Тому в нашому асортименті ви можете знайти якісні ножі для будь-якого призначення на будь-який смак. Але Вась, які самі ножі у вас є, спитаєте ви. Хоча моє ім'я не Вась. Радий, що ви спитали, бо у нас є ножі для пошти, ножі для мисливства, красиві ножі, моторошні ножі, приховані ножі, ножі на показ, малі ножі, великі ножі, корисні ножі, безкорисні ножі. Для тих, хто залишився до кінця, дякую за перегляд. Та пам'ятайте, що усі ножі потрібно використовувати із відповідальністю. А тепер я можу залишитись із своїм балісонгом.
Ты же порезался?